Більшість заводів машинобудівних, які складало величезну частину економіки всієї Європи, позакривалось. Порш взагалі втратив 90% своїх акцій, коли вони заявили про те, що вони відмовляться від ДВС, перейдуть повністю на електрички, і тільки самі топові жирні моделі по заоблачним ценам залишать з ДВС. Те саме відбулося з Mercedes, те саме з BMW. Всі оці компанії, вони ж не можуть випустити дешеву електричку, бо є Китай, вони не можуть конкурувати з Китаєм вообще, чи з той самою там Теслою. Вже готові рішення є. Європа просто втратила нереально. Це ж не тільки Німеччина це все виготовляє, Італія виготовляє автомобілі, Франція. Дуже багато в Європі є моментів, які залежні були від звичайної енергетики. І коли прийшла зелена, це ж, по-перше, втрат було дуже багато. Це ж треба було закупити вітряки, акумулятори, батареї. Вони ж окупаються на протязі десятків років, 30-50 років. І їх же ж треба там міняти, обслужувати постійно. Це штука, яка угробила просто європейську економіку, людям настрій попортила, зробила ужасні тачки з ужасними моторами, кучу геморроя, додаткових виплат тепер за те, щоб екологічним стандартам відповідати. Всі машини подорожчали через те, що в ці каталізатори там і всю цю екологію треба кучу драгметалів і всяких там камней спеціальних для очистки всовувати. Європа сама себе оцим лобіруванням, тим, що вони просовували типа вигідну екологічну історію, жахнули самі себе. І тепер вже йде розмова про те, щоб будувати перше АЗС, коротше, зі сталкера історія, я не можу це слово тут називати по понятним причинам, першу станцію <clears throat> будують вже в Польщі. Поняли? От до цього вже дійшло. Ну і будуть далі. Тобто виявилось, нічого нема лучше, крім того, що вже 100 лет назад придумано чи більше. Немає нічого. Вони ж і зеркала на морях ставили, і вітряки на морях, і в горах, і в полях, і під землею там ловили ці потоки воздуха в цих, в різних в пещерах. Там, що вони тільки не придумали. І добувати кислород там з-під землі, моря, водорослі делать. Нічого це не сработало, на це грошей було викинуто більше, ніж воно потенціально за 200 років навіть могло б компенсувати, ніж просто користуватися тим, що є, і контролювати це все. Ну, коротше, отака от історія, друзі. Тому готуйтеся, думаю, найближчим часом тарифи на всю цю електроенергію через реконструкцію і зв'язків, і лінії, і подачі, ну, будуть не дуже приємні. Тому трошки залучіть додаткового за їхні всі експерименти з екологією. Все, на зв'язку, па-па.